Соностанка е сто адандовія. Я втомилася і я йду. Соностанка е стондо вия. Соностанка ді камня. Я втомилася йти пішки. Sono stanca di camminare. Era tardi, ero stanco. було вже пізно і я втомився. Era tardi ero stanco. Sono stanca per il viaggio. Я втомилося після поїздки. Соно станка пер іль віаджо. Соно соно станка дісре форте. Я втомилася бути сильною. Соно станка ді дісре форте. Sono stanca e poi domani devo lavorare tutto il giorno. Я втомилася і завтра мені цілий день працювати. Sono stanca e poi. domani. Sono sono stanca e poi domani devo. Lavorare tutto il giorno. Sono stanca, forse questo spiega in parte il problema. Я втомилася. Можливо, цим усе пояснюється. Sono stanca, forse questo spiega in parte il Проблема. Sono stanca di sentire i tuoi. Я втомилася слухати твоє. І тут вставляємо потрібне слово, що ви втомилися слухати. Sono stanca di sentire i tuoi. Соностанка діпare. Я втомилася бігати. Соностанка діппаре. Соно станка діesta вita. Я втомилася від цього життя. Соно станка діре кусто джо. Я втомилася від цих ігор. Соно станка È troppo Е Sono stanca. Вже пізно я втомилася. Е tardi. Sono stanca. Sono stanca di sentirti parlare. Я втомилася вислухувати твоє балабольство. Sono stanca di sentirti parlare. Соностанка ді аспекта. Я втомилася чекати. Соностанка ді аспекта. Перкесонка. Тому що я втомилася. Перке соноостанка. Ma poi ero stanko. Але потім я втомився. Мапой еростанко. Соностанка дій рагази. Я втомилася від цих хлопців. Соностанка дії рагази. Соностанка ді аспеттарти. Я втомилася чекати тебе. Соно станка ді aspettarti. О, козі станка. О, як же я втомилася. О, козі станка. О, козі станка. Oggi соно станка. Сьогодні я втомилася. Oggi sono stanca. Ma adesso sono stanco, e o fame. Але зараз я втомився і хочу їсти. Ma adesso sono stanco. E o fame. Sono stanca e non volio più. Sofrire. Я втомилася і більше не хочу страждати. Соно станка е non volo p'ju Sofrirem. На цьому урок закінчен. Ти дуже молодець і ти дуже гарна. Дякую тобі за цей урок.